Лаванда – це рослина, яка чи не найбільше асоціюється з Кримом. Саме тому в рамках етнофестивалю «Країна мрій 2025» кримська сцена мала назву «Лаванда Тарласы». Цими вихідними в Національному ботанічному саду імені Гришка «Лаванда Тарласы» об'єднала кримськотатарську музику, літературу, освітні події та акції солідарності, створивши простір для діалогу про культуру, ідентичність і сучасні виклики Криму.
Звісно, важлива є соціально-політична складова, коли є можливість написати листи політв'язням, відбуваються неймовірні важливі дискусії про ризики і виклики, які ми зараз маємо. Звісно, про вплив окупації на території Кримського півострова. Звісно, ми говоримо про виклики, які ми будемо мати в рамках реінтеграційних політик. Тому сцена, вона багатогранна, але вона вся про Крим.
Протягом 3 днів звучали виступи кримськотатарських та українських артистів, серед яких Азіза Іскендер, Джеміль Каріков, Ісмаїл Куртумер, гурти «Станція Сиваш», Євшан Зілля та інші.
Ми з різних куточків України. Наш гурт в цьому плані дуже різний, але, ну, ми гурт київський.
Для мене це можливість повернення. Для мене взагалі будь-яка культурна діяльність, пов'язана з Кримом, це політична діяльність, це можливість навести якісь місточки з містом, звідки я родом, і я не хочу цього позбуватися, хочеться більше впливати на ситуацію.
Нам дуже важливо бути разом, в принципі, зі спільнотою, яка дотична до регіону, але також який він важливий, бо він нам теж важливий. Ми розуміємо неймовірно сильно, наскільки ще багато роботи попереду, і пов'язаної з підтримкою людей, які зараз тут, і пов'язаною з підтримкою людей в окупації. Тому це для нас просто можливість своєю частинкою ставати чимось більшим разом з усіма, хто тут зараз.
Також відвідувачі кримської сцени мали змогу послухати пізнавальні лекції, дискусії та презентацію книги «Моя депортація».
Сьогодні на кримській сцені ми презентували книжку кримського політв'язня Османа Арифмеметова. Це фігурант другої сімферопольської групи Хізб ут-Тахрір. І коли Османа ув'язнили на 14 років, поки він знаходився в ув'язненні, весь час він вів свій щоденник, який йому вдалося передати з неволі. І «Зміна» разом з видавництвом «Віхола» і чеським посольством видали цю книжку, яка називається «Моя депортація».
На кримській сцені також були представлені фотовиставка та ініціатива «Листи до вільного Криму», зона з кримськотатарською кухнею, де відвідувачі могли скуштувати пахлаву, плов і каву, зварену на піску.